третього липня Росія атакувала Суми ударними дронами. Прилетіло буквально у центр міста.
У результаті було знищено, пошкоджено велика кількість, ну, для міста Суми це чотири будівлі. Одна чотирьохповерхова будівля значно пошкоджена, і зараз стоїть питання про її подальше використання. Це школа, це будівля С Б У і приватний двохповерховий будинок.
Майже відразу стало відомо про загиблу жінку. Надвечір з-під завалів дістали тіло чоловіка, а згодом повідомили про ще одну жертву атаки.
Троє людей вбито. двадцять одна людина зазнала поранення різної ступені важкості. Серед поранених п'ятирічна дитина. Четверо постраждалих перебувають у лікарні і знаходяться в тяжкому стані.
Росіяни дедалі активніше атакують Сумщину з повітря, констатують обласній військовій адміністрації.
За останні два місяці практично було застосування двадцять п'ять безпілотників «Шахід». Внаслідок застосування цих безпілотників дванадцять осіб у нас загинуло. Травмовано двадцять сім. З них одна дитина. Крім того, зазнали руйнування понад двадцять п'ять будівель, десять одиниць автомобільної техніки.
Крім того, ворог використовує нові тактичні прийоми. Шахеди запускають одночасно з різних напрямків, щоб їх було складніше вчасно виявити і знищити.
Всі ці три е, безпілотники, вони зайшли, це ще новий тактичний прийом, який вони використовують, з різних сторін. Один з них зайшов з боку Ромни, він звідти зайшов і наніс ураження. Інший, який в будинок потрапив, ціль була житловий будинок, він зайшов з півдня. А третій об'єкт, який був вражений, він зайшов з півночі. Тобто такими тактичними способами вони намагаються розбалансувати нашу систему протиповітряної оборони, наші вогневі засоби.
Зухвалі ворожі атаки вимагають рішучих дій у напрямку посилення обороноздатності регіону.
Сьогодні відбувається поетапне, поетапне збільшення сил і засобів П П О з метою підвищення ефективності застосування засобів ураження, які дислокуються на території Сумської області, тобто все націлено на збиття цих безпілотних літальних апаратів.
У обласній військовій адміністрації зазначають, нині працюють над розширенням можливостей системи оборони.
Ми відпрацьовуємо нову систему регіонального типу, Яка буде застосовувати виключно в Сумській області щодо своєчасного виявлення засобів повітряного нападу противника.
Поки військове керівництво разом зі Збройними силами дбає про захист прикордонної області, жителів Сумщини закликають піклуватися про власну безпеку і в разі повітряної тривоги обов'язково йти в укриття. Наталія Гончарова, Максим Близнюк, новини С Т С.